Хто, кому та як має сплачувати аліменти на дитину? Як це питання вирішується в Україні, а як у США та Британії? Порівняємо вітчизняний досвід та закордонну практику. Я Наталія Чацкіс, адвокат компанії «Наказ». Останні 8 років я займаюся сімейними справами, у тому числі щодо призначення та стягнення аліментів, з якими тільки стереотипами я не стикалася. Ось лише мала частина того, що я чула за свою практику. Це вже не моя сім'я, чого я маю платити аліменти. Інший з батьків нормально заробляє та забезпечує дитину. Моя участь не обов'язкова. Не буду платити аліменти, краще сама купуватиму дитині все, що необхідно. Хочу, щоб колишній або колишня платили більше, а якщо не платитиме, я не дам бачитися з дитиною. Більшість із цих міфів ми розібрали в окремому відео. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Наразі те, що варто знати та запам'ятати, в Україні кожен з батьків має обов'язок утримувати свою дитину. Це закріплено у статті 180 Сімейного кодексу України. Розлучення та окреме проживання з дитиною не скасовує цього обов'язку. Аліменти на дитину отримує той, з ким проживає малеча. Питання аліментів вирішується двома шляхами. Перший – домовитися між собою. Скласти нотаріально засвідчену угоду, і в ній ви прописуєте, хто, кому, скільки та коли сплачує аліментів. Другий – той, з ким проживає дитина, звертається до суду. І тоді вже суд визначає два принципових питання. Перше, у якій формі той, з ким проживає дитина, хоче отримувати аліменти – тверда сума або частка від доходу. Друге – розмір виплат. Він визначається індивідуально, але не може бути меншим за 50% прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку. Остаточний розмір аліментів суд визначить після аналізу багатьох обставин. Перше – доходи обох батьків. Суд враховує не лише основну заробітну плату, але й будь-які інші джерела доходу. Друга – стан здоров'я платника аліментів, його фінансові спроможності та наявність осіб, які вже перебувають в нього на утриманні. Третя – потреби дитини – освіта, медичне обслуговування, харчування, одяг та інші витрати. Четверта – будь-які інші обставини, такі як стан здоров'я дитини та її особливі потреби. На практиці обидві сторони, і отримувач, і платник, часто жаліються на однакові фактори. Це несправедливий розмір аліментів. Існує дві діаметрально протилежні ситуації. Або аліменти замалі, їх об'єктивно не вистачає для належного утримання дитини, хоча реальний дохід платника дозволяє виділяти дитині більше коштів. Або аліменти завеликі. Наприклад, у платника з'являється нова родина та народжується ще одна дитина, і в нього більше немає змоги платити аліменти, як раніше. В обох випадках сторонам доводиться йти до суду, щоб якось змінити цю ситуацію. Погляньмо на досвід США та Британії. Почнемо одразу з відмінностей. Суди в цих країнах найчастіше встановлюють спільну опіку батьків над дитиною. Це означає, що дитина почергово проживає з мамою та з батьком.
А отже, аліменти не призначаються, тому що кожен із батьків забезпечує дитину в той період, коли вона з ним живе. Але ж якщо дитина проживає лише з одним із батьків, інший має платити аліменти, все як у нас. Друга відмінність: в США та Британії існує державна служба з аліментів. Саме ці органи допомагають розрахувати оптимальний розмір платежів. Але щоб зафіксувати обов'язок з виплати аліментів та узгодити всі питання, сторони або домовляються, або йдуть до суду. Ось в нас немає ніякого органу, який би розраховував оптимальний розмір аліментів. Ще одна відмінність – підхід до розміру аліментів. Звісно, не можна порівнювати фінансові спроможності громадян України та США чи Британії. Менше з тим, корисно дізнатися, як взагалі буває. У США аліменти можуть встановлюватися згідно трьох моделей на вибір. Перша – розподіл доходів. До уваги береться дохід обох батьків, а також суми, які кожен з них має витрачати на дитину. Так вираховується частка, що йде на утримання дитини. Наприклад, дитина проживає з батьком, який заробляє 2000 доларів на місяць. Водночас щомісячний дохід матері становить 3000 доларів. У цьому випадку мати бере на себе 60% обов'язків з утримання дитини, а батько інші 40%. Друга модель – відсоток від доходів. Тут до уваги береться дохід лише того з батьків, хто не проживає з дитиною. Сума аліментів розраховується за тими ж принципами, що і в Україні. Враховуються потреби дитини, спроможності платника, інші важливі обставини. Третя модель – формула Мелсона. Складніша версія розподілу доходів, адже тут використовується так зване коригування рівня життя. Окрім інших обставин, до уваги беруться мінімальні потреби кожного з батьків та збільшення їхніх доходів. Дещо інші правила діють в системі Британії. Там при розрахунку аліментів відштовхуються від щотижневої суми доходу платника. До речі, ще одне гостре питання: як проконтролювати, куди колишній або колишня витрачає аліменти? З цього приводу рекомендую переглянути окреме відео на нашому каналі. Посилання традиційно залишаю в описі під цим відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, а також напишіть свою думку в коментарях, чи варто нам запозичувати іноземний досвід щодо аліментів. І якщо вам потрібна консультація або інша допомога з питань аліментів, звертайтеся. Посилання для запису на консультацію є під цим відео. Ми завжди поруч та радо вас проконсультуємо.